29 червня. Хвильовий ефект. Навчившись жити щасливо, ми покажемо всім іншим, як цього досягти. Так, ми, члени АА, мріяли про все це. Цілком природно, адже більшість алкоголіків – ідеалісти, що не відбулися в житті. Так чому б нам не поділитися секретом нашого способу життя з усіма іншими? 12 кроків і 12 традицій, сторінка 156. Велике відкриття тверезості викликало у мене бажання поділитись доброю звісткою з усім світом. До мене повернулися грандіозні думки часів мого пияцтва. Але потім виявилося, що концентрація уваги на власному одужанні займає весь мій час. Ставши тверезим громадянином цього світу, я помітив хвильовий ефект, котрий без жодних свідомих зусиль з мого боку досягає будь-якої спорідненої чи сторонньої організації, не відволікаючи мене від моєї основної мети – залишатись тверезим і допомагати іншим алкоголікам досягти тверезості.